Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за Санта-Ралі та чому не потрібно йти проти тренду та за наш портфель. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Домінація біткоїна на сьогоднішній день достатньо гарно опустилася, і ми не те, що це чекали, ми це прогнозували. Ми чекали домінацію біткоїна, коли вона буде вже нарешті падати. І ми не те, що зараз на порозі Санта-Ралі, ми вже спостерігаємо, як все це відбувається тут і зараз. Ефіру залишилося до своїх А Т Х приблизно зростання на дев'ятнадцять відсотків. Це зростання може закритися приблизно за тиждень, за два, і ми побачимо ефір вище п'яти тисяч доларів. І політ кудись в зону вище шести тисяч доларів відкритий. А це означає лише одне, що альта на базі ефіра також а, буде взриватися. Чи будуть взриватися та рости всі альткоїни на базі ефіра, звісно, що мені невідомо. І знати цього я так точно не можу. Але у моєму портфелі є монети, в яких а, я впевнений, і які вже на сьогоднішній день зробили просто неймовірне зростання. Це мем-токен мок, який приніс нам більше чотирьох іксів. І лише в телеграм-каналі, якщо ми нажмемо на лупу, дамо пошук і в пошуку просто впишемо мок, ми побачимо, що в телеграм-каналі лише було більше десяти постів про мем-токен мок. І я вже не говорю про YouTube, там було більше трьох відеороликів про цей мемкоін, коли я розказував, що цей мемкоін потрібно дійсно купляти. Я продовжую тримати цей мемтокен, адже грандіозне зростання по мок ще впереді. Другий мемтокен на базі ефіра, про який я також розповідав в телеграм-каналі, на ютубі, і в телеграм-каналі було більше десяти постів також. І наголошую, буду завжди наголошувати, що в телеграм-каналі не було ні десять, ні двадцять мемтокенів, які я купляю, які я рекомендую купляти. Лише я розповідав про два мемтокена. Це мок та Пепе. Два мемтокена принесли більше чотирьох іксів, як і один, так і другий. А, перший пост, перший кол, коли я сказав купляти, коли я сам купляв, говорив це публічно. Ми торгувалися на відмітках нуль крапка п'ять нулів сорок три. Хоча вже на цей момент ми побачили були зростання, давайте від дна більше чотирьох іксів. Звісно, що більшість говорило, що все, тут вже ракета своє відпрацювала, далі ми летіти не будемо. Але ми купляли по ціні нуль крапка п'ять нулів чотири і на сьогоднішній день вже спокійно можна було забрати п'ять іксів. З фундаменталу, з екосистеми ефіріума у мене є дві монети, це Starknet, Layer два та зет кей Sync, також Layer два.
По цих монетах я очікую побачити як мінімум від трьох іксів. Зараз, можливо, ікси на зе ка, на Старкнеті просто здаються неможливими, але ікси від цих монет, повірте, лише питання часу. Як я вже сказав на початку відеоролика, що ми знаходимося на Санта-Ралі і зараз, і будь-коли йти проти тренду, коли ти бачиш, що будь-який тренд розвивається і йому суперечити, старатися робити щось наоборот, це фатальна помилка. Проекти зараз не то що можуть, а вони вже виходять позитивно, адже криптовалютний ринок це дозволяє. На криптовалютному ринку зараз є дійсно позитив. І проекти не то що виходять недооцінено, виходять, можливо, і переоцінено, і ще під час лістингу показують неймовірне зростання і будуть показувати, доки є позитив на ринку, адже на такому ринку найкраще маніпулювати, і гарний приклад можна привести на монеті Supra. Проект нещодавно вийшов у майнет та запустив свій токен. Багато людей і особисто наше ком'юніті отримало дроп, адже ми проходили цей тестнет, проходили квізи та, звісно, що фармили поінти, і ці поінти перетворилися в токени. В більшості, в кого працював клейм, а клейм працював на старті торгів дуже та дуже погано, люди зливали в цьому ціновому діапазоні. Багато людей говорили, що це просто а, блокчейн, м'яко кажучи, лайно, і потрібно шортити, адже багато людей ще токенів не заклеймили, і токен лише буде падати. Токен просто вийшов вже навіть переоцінено, і ми вже далі нікуди не будемо рости, адже перша свічка це була дійсно А Т Х. Вище ми рости не будемо, зараз потрібно шортити, а якщо ми навіть побачимо якесь мінімальне зростання, потрібно добирати шорти, адже віри в те, що Супра покаже неймовірне зростання, ні в кого не було. Звісно, що легко зараз говорити з заднім числом, коли ти дивишся, коли Супра показує неймовірне зростання. Але, як я вже сказав, ми знаходимося на Санта-Ралі, і очікувати переоцінені проекти, які будуть неймовірно рости, це нормально, адже кожним разом кожен проект буде виходити та показувати неймовірне зростання. Звісно, що будуть проекти, які нікуди не будуть рости, а будуть падати. Як я вже сказав, їх також буде гарно шортити, але ви зіткнетеся з таким проектом, як Супра, з одним, з другим, і ви втратите свій депозит просто за те, що шортили та доливали маржу. Ви думаєте, що в цьому ціновому діапазоні ніхто не шортив? Шортили ще й як. Гляньте по чатах, скільки людей вірили в те, що проект дійсно шляпа і куди йому рости, він лише буде падати. І звісно, що доливали маржу, адже це неможливо, щоб токен Супра ріс, адже він вже вийшов переоцінено, але я не розумію, звідки люди судять, що проект переоцінений по інвестиціях, по те, що яка в нього капіталізація, повірте, на бичому ринку це рішає, але не сильно. Гляньте просто на Солану, яка з одного долара е, в той час ніхто не вірив, що кудись Солана буде рости, а зараз вона коштує більше двісті вісімдесят доларів. Супра може торгуватися легко по одному доларі. Легко тут в Супрі можуть знайти технологію, і це може відбутися з будь-яким токеном. тридцяті, двадцяті, десяті та навіть другі плечі було ліквідовано. Навіть ті люди, які доливали маржу, вони все рівно були ліквідовані. Звісно, що є люди, в яких там депозити по мільйонах доларів, що вони зараз сидять в лютих просадках і, можливо, їх ще не ліквідувало. Але біржі це бачать, якщо їм буде вигідно, то вони обов'язково прийдуть за вашою ліквідацією. Я вже це повторював, але слід повторити ще раз. Не потрібно йти проти тренду. Якщо ти зараз бачиш, що проекти виходять і показують неймовірне зростання, і брати та шортити – це фатальна помилка. Звісно, що ти будеш заробляти на шорті. Буде проект, який вийде погано. Ти заробиш, заробиш, можливо, досить жирно, але рано чи пізно, якщо ти будеш далі старатися ловити проект на шорті, то ти втратиш свій депозит, той депозит, на якому ти зібрався шортити. Адже буде два, можливо три, чотири проекта, такі як Супра, де ти будеш шортити, доливати свою маржу, проект просто буде рости, летіти в космос, і рано чи пізно тебе просто залишиться нуль. До чого слід дійсно бути стійким, це до підвищеної волатильності та не вийти з ринку швидше, чим потрібно, адже біткоін може продовжити падати за один день на десять відсотків, пізніше за декілька днів відростати на десять відсотків, потім знову падати і потім знову відростати. І це є нормально, якщо в цьому ціновому діапазоні а, біткоін падає, припустимо, за один день, за декілька годин на десять відсотків, та альткоїни не сильно реагують, а це означає те, що альткоїни зараз стають вже більш стійкіші і дійсно наближаються до зростання, то в цьому ціновому діапазоні, коли біткоін приблизно проливався на п'ять-сім відсотків, альткоїни укатувалися просто в дно. Великі гравці першим ділом, а, як ми зараз можемо замітити, памплять старі монети. Ліквідність вже перетікає в такі старічки, як ікс ар пі, ей ді ей, Cardano, ікс ел ем та в інші альткоїни. На мою думку, зв'язано це з тим, що вони остаточно хочуть позбавитися старих монет, які є в їхніх сумках. Тому вони старі монети памплять першим ділом, щоб продати рітейлу, пізніше мати гроші та відкупляти нові монети і на них вже маніпулювати та також їх потихеньку розпродувати. І вже після того, як вони розпродадуть свої об'єми, свої старі монети, звісно, що ліквідність буде притікати в нові альткоїни. Це ж логічно, адже Якщо вони зараз, а, припустимо, розпродадуть аптос, а, розпродадуть, припустимо, суї, зет кей Sync, Starknet, то пізніше ніхто не буде відкупляти старічків, адже для чого їй відкупляти той же самий ікс ар пі, якщо вони набрали нову крипту, нові технології, тому вони зараз а, внушають в те, що, припустимо, ікс ар пі буде летіти вище там десяти, п'яти доларів і потрібно купляти. Люди куплять ікс ар пі по п'ять, по десять доларів і пізніше просто будуть фіксувати в мінус п'ятдесят, сімдесят, можливо в дев'яносто відсотків та переливати в нові технології, адже всім будуть внушати, що це прям неймовірні технології і зет ка вже скоро буде показувати там п'ятдесят, можливо і сто іксів. Не забувайте, що ні Санта-Ралі, ні альтсезон не відбуваються вічно. Якщо ти не зафіксував, означає не заробив. Якщо в моменті в тебе буде п'ятдесят, сто, дві тисячі доларів в криптовалюті, то ти не заробив ще, адже в один прекрасний день ти можеш побачити просадку на сорок, на п'ятдесят відсотків. Тому фіксуйте свій профіт. Повторююся ще раз, не зафіксував означає не заробив. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!